Рівносторонній трикутник А Б С та рівнобедрений трикутник А С Д, у якому А С дорівнює Д С і кут А С Д дорівнює сорок градусів, лежать в одній площині. Рисуночок у нас є відповідний. Установіть відповідність між кутом та його градусною мірою. Кут А Б С. Кут А Б С, який нам потрібно знайти. Оскільки за умовою в нас трикутник А Б С рівносторонній, сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, трикутника три кути сто вісімдесят ділимо на три, отже градусна міра кута А Б С дорівнює шістдесят. І це відповідь В. Кут А Д С. Кут А Д С. За умовою завдання трикутник А С Д рівнобедрений, кути при основі рівні. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Віднімаємо кут при вершині сорок, сто вісімдесят відняти сорок, сто сорок, кути при основі рівні, сто сорок ділимо на два, сімдесят. Правильна відповідь Д. Кут між прямими А Б і А Д. Знаходимо прямі А Б та А Д. А Б та А Д. Коли ми знаходимо кут між прямими, нам потрібно знайти менший із кутів. А тепер у нас ще є С. Кут Б А С, це в нас А, тут Б С, схематично зображаємо А Д. Кут Б А С в нас шістдесят градусів. Кут С А Д – це в нас кут рівнобедреного трикутника при основі. Ми його визначили, він дорівнює куту А Д С і дорівнює сімдесят градусів. Отже, якщо ми визначаємо між А Б та А Д, то помилково можна сказати, що це буде відповідь сто тридцять, але проаналізувавши відповіді, такої градусної міри, такої відповіді навіть немає. Ось цей кут – це в нас розгорнутий. Або ось один кут із цими двома кутами – це суміжний. Градусна міра суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят відняти суму шістдесят плюс сімдесят, сто вісімдесят відняти сто тридцять, це буде п'ятдесят градусів і відповідь Б.
Кут між бісектрисами кутів Б А С, Б А С знаходимо, Б А С і С А Д, С А Д. Бісектриса поділила кут навпіл. А в цьому трикутнику шістдесят ділимо на два – тридцять. В трикутнику А С Д кут А в нас сімдесят, поділили на два, це буде тридцять п'ять. тридцять додати тридцять п'ять – шістдесят п'ять градусів. Відповідь Г.